Модульний ФАП, подарований урядом Чехії, хоч і став надзвичайно важливим для нашої громади, потребував підключення до електромереж, створення зовнішньої інфраструктури. А зараз додаткові роботи з облаштування доріжок для пацієнтів і системи водовідведення, щоб після дощу не було калюж біля входу та вода не підмивала будівлю. Так, усі ці витрати мінімальні у порівнянні з вартістю самої допомоги, але вони є, і громада їх бере на себе відповідально і з розумінням. У Дмитрівському старостинському окрузі, який знаходиться в умовно безпечній зоні, почалися роботи з відновлення вуличного освітлення. І це не просто натиснути кнопку, як дехто може собі уявляти. Це технічно складна та затратна робота, яка включає заміну вийшовших з ладу світильників, пошкоджених кабелів, ревізію всіх контактів та з'єднань. В Придніпровському старостинському окрузі з кожним днем стає більше гарних і доглянутих куточків. Завдяки зусиллям працівників старостату та благоустрою, звичайні пустирі, які ще не донедавна були зарослі травою та бур'янами, перетворюються на затишні міні-парки і квітучі алеї. У селі Кам'янське тривають роботи з благоустрою території, де нещодавно проводилась заміна старого водогону на новий пластиковий. Після завершення важливого етапу оновлення водопостачання працівники комунального підприємства прибрали залишки ґрунту, вирівняли та розволочили землю на місці проведених розкопок. Ці дії не лише покращили вигляд вулиці, а й дозволили місцевим мешканцям знову комфортно пересуватись та користуватись оновленими ділянками. Але на цьому роботи не завершено. Розпочато новий етап облаштування ще однієї проблемної території, де раніше розташовувалися старі підвали. Ці закинуті конструкції роками використовувалися окремими мешканцями як стихійні сміттєзвалища. Щодня працівники благоустрою Червоногригорівської селищної ради дбають про порядок на території громади, прибирають чагарники, видаляють аварійні дерева, розчищають узбіччя та сквери. У процесі цих робіт утворюється велика кількість гілок та зелених відходів. Найпростіший шлях – спалити або вивезти все це на смітник, але ми йдемо іншим, розумним шляхом. Тріска з гілок – це екологічне відновлювальне паливо, яке допомагає зекономити кошти громади на енергоносіях, особливо в опалювальний сезон.
На протязі тижня, на початку тижня, наші працівники благоустрою висадили клумбу, яка знаходиться за старостатом. Як ми бачимо, на даний час було висаджено дві деревинки хакуронішики верби і вісімдесят кустів троянд. Сподіваємося на допомогу наших мешканців, які будуть ходити і любуватися даною красою. І сподіваюся, що саджанці не будуть пошкоджені, їх не будуть ворувати, тому що хочеться зробити красу для нашого старостату, щоб кожна людина, яка проходить повз старостата, могла любуватися даною красою. Також на даний час зранку було поступ-, поступила інформація про те, що в селищі Кам'янському підпалили наше сміттєзвалище. Тобто якісь мешканці, чи то з якихось дурних побажань е, запалили сміттєзвалище. Ну, люди, давайте до цього ставитися більш е, з розумінням. Не потрібно палити ті, ті сміттєзвалища. Тобто виїжджає пожежна машина, починає там тушити те звалище. Е, горить як і мусор, ми цим всім дихаємо. Також було пошкоджено на даний час там профнастил, яким воно огороджено. На все це виділяються кошти, тобто це додаткові затрати селищної ради, які ми могли спрямувати на щось інше, на десь покращити наше життя, десь допомогти іншим, тим, хто потребує цієї допомоги.
Згідно з розпорядженням начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, виконавчому комітету Червоногригорівської селищної ради було виділено дев'ятсот листів шиферу з регіонального матеріального резерву. Цей будівельний матеріал буде використано для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, спричиненої ворожими обстрілами, а також для надання допомоги мешканцям громади, чиї домівки постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Чергова партія допомоги – це не лише практична підтримка, а й свідчення того, що у складні часи ми не залишаємося сам на сам із бідою. Приємні новини для мешканців Дмитрівського старостинського округу. У селі Борисівка вже завершується облаштування раніше анонсованої свердловини, яка забезпечить жителів якісною очищеною питною водою. Проєкт, якого з нетерпінням чекала громада, вийшов на завершальний етап. Наразі в приміщенні тривають косметичні роботи, а також активно облаштовується зручне місце для забору води. Вже зовсім скоро відбудеться офіційне відкриття, і жителі зможуть на власні очі побачити результат спільних зусиль та скористатися новим джерелом якісної води.
Село Борисівка поступово, але впевнено змінюється на краще. Там, де колись були занедбані й забуті території, сьогодні з'являються квітники з трояндами, впорядковані бордюри та охайні зелені зони. Ці зміни – не випадковість і не подарунок з неба, а результат щоденної праці, небайдужості та віри в те, що навіть у складні часи можна творити красу. Озеленення села здійснюється як за кошти екологічного фонду, так і завдяки щедрості благодійників та самих жителів, які не лише фінансово підтримують ініціативи, а й власноруч саджають квіти, доглядають території, надають інвентар чи розсаду. Важливий об'єкт для жителів громади готовий до повноцінної роботи. У селі Привільне завершено облаштування новозбудованого фельдшерсько-акушерського пункту. Відтепер мешканці як самого Привільного, так і навколишніх населених пунктів зможуть отримувати медичну допомогу у комфортних умовах поруч із домом. У громаді продовжується важлива та масштабна робота – заміна старого зношеного водогону на сучасний пластиковий. Комунальники разом із підрядною організацією щодня докладають зусиль, щоб оновити мережі водопостачання та забезпечити жителів якісною стабільною водою. Наразі тривають роботи з приєднання дворових водів на вулиці Ярмарковій та провулку Шкільному. Це не останній етап, попереду ще багато вулиць, які поступово будуть охоплені. Проте, як це часто буває, виникають різні думки. Зокрема, деяким жителям здається, що водогін нібито поділяє населений пункт на дві частини, з одного боку з новими трубами, з іншого без. Але запевняємо, таке враження хибне. Насправді заміна водогону – це системна поетапна робота. У сучасних умовах зростання тарифів на електроенергію, частих аварій в енергосистемі та загальної потреби у зменшенні залежності від централізованих джерел живлення, альтернативна енергетика набуває все більшої актуальності. Встановлення сонячних панелей на об'єктах комунального підприємства – це не лише данина моді чи зеленим тенденціям, а цілком практичне рішення, яке має довготривалий позитивний ефект. Основна перевага – суттєве зменшення витрат на електроенергію. Комунальні підприємства зазвичай споживають великі обсяги електроенергії для насосних станцій, котелень, водонапірних веж, офісів і технічних приміщень. Встановлення навіть невеликої системи сонячних панелей з часом дозволить зменшити рахунки за світло на десятки тисяч гривень щомісячно.
Природа знову постраждала від людської необачності. На жаль, це не перший випадок загоряння сухостою та очеретів у нашій громаді. Пам'ятаємо те, що для когось це очерет, а для природи цілий світ. І ми відповідальні за його збереження. Бережімо довкілля разом.